Просили зазняти чистоту зерна. Підпишу. Ось там є солома. Там і ось тут. Ось така. Все. Більше ось цілий прицеп. Ну, не цілий, але три. І там он зелена якась чуть-чуть соломинка зараз. То ніхто не вибирав. Ось. Це при тому, що у нас стоїть нижнє решето е, під сою. Со, е, десятка чи одинадцятка, я не пам'ятаю, яке я сверлив, бо я саморобне робив по наподобі стандартного. Ось тут те саме. Ось тут є чуть колосок, але він не то, що не вимолочений, він був зелений, вже дійшов. Ось. Він вимолочений, просто він навіть не то, що не, е, він не дозрівший. Зерно от є дрібнесеньке. Ну, ось яке то зерно. Він не, не, не дозрівший. Він був зелений, зараз дійшов. Тут, де от сиріше, тут він був сирий. Соломи взагалі немає. Ось. Ось одне чуть-чуть. Все. Тут видно, що він був, ще є от зелений. Ну то він вже дійшов, був взагалі зелений. Де сухіший, то чуть є от соломи. Показую, як, як воно є. Далі зараз покажу, як решето виставлене. Ми на око ми не дивимося розмір, скільки, скільки міліметрів, що. Зараз візьму штангеля. Так, висота, виходить, нам вже його і треба замінювати. Зараз відкрито на десять міліметрів. От на десять міліметрів, а нижній вже запаковане коло, колосками. Вже треба буде витягнути. І цей. Задня ляда. Зараз скажу, наскільки в нас піднята. Ось ця ляда, хто розуміє. На фокусуйся. На дев'ять. Тут пише дев'ять з половиною на дев'ять. Ось ця ляда. Щоб колоски не викидав.
Більше які розміри можу дати? Там те решето би так не забивалося нижнє, якби була, був отвір п'ять з половиною, чи скільки там стандартне має, або подовгосте. А у нас під сою, у нас такого не було, то пшеницю не забиває, а от ячмінь робить таке. То нічого, там недовго витягнути і почистити. Тут чистота ось так. Щоб дуже чисто, ну як сказати, можна добитися більшої чистоти. Може, може, можна. Але даси зараз більше вітру, те дрібне буде видувало. Та й по-друге, з великим решетом не дуже чистоти доб'єшся.